Депутат Філіпчук.
У мене питання такого роду. Ну, по-перше, ми сьогодні розглядали питання внесення змін до бюджету і програми соціально-економічного розвитку. Самі рішення, вони сьогодні звучать навіть в любому, якщо прочитати, це називається «там стой, туди перестав», практично, так?
Да, про це ми говорили, да.
Тому, можливо, це і правильно, воно приймається, тому що це треба написати його для документації, це. Але я би хотіла би по пропозиції виносили на комісії. Олександр Миколайович, ми будемо слухати по дев'ять місяців виконання і бюджету, і будемо слухати, це стосується е, це заступника по економіки, і соціальної програми будемо слухати так само. Ви видрукуйте депутатам все, що в нас змінилося від першопочаткових цих, і видрукуйте, щоб ми можна було роздати людям, щоб люди вже побачили останній варіант.
А воно є таке. Є.
Ну, ні, ну то може у вас є, в нас нема, в депутатів, через що я говорю.
А, ну, я маю, я зрозумів, Лідія Федоровна.
Так само і бюджет. Ну тоді легко читається, тоді всім зрозуміло стає питання. Можна співставити, що ми вже уточнили, що, припустимо, нам буде вже під, десь під виконання і, і по році, і все інше. Тобто по цьому питанню. Друге питання, багато невдоволень в нашому мікрорайоні так само житлових будинків і піднялися тарифи на будинку управління. І піднялися ті тарифи так довольно, ну, в великому розмірі.
Більше в два рази.
Я розумію, що це компетенція виконкому, і в два з чим-то рази зросли ті тарифи. Я розумію, що сьогодні проблема та, що люди є соціально незахищені верстви населення, зразу на це реагують. Я розумію, що сьогодні і треба якось жити комунальній службі. Тому я би хотіла би, щоб не доходили такі конфліктні ситуації потім до міської ради, бо вже хочуть йти сюди на прийом, звертатися, припустимо, до звернення писати, все інше. Хай би комунальна служба подивилася, вже ми від сьомого цього липня ввели нові тарифи. Практично, яке поступлення, з яких вулиць най-, найбільше йде недоплата, бо тому що люди категорично не хочуть платити зараз. І вийти туди і провести бесіди з людьми, щоб це якось роз'яснити людям і, припустимо, ту, нормалізувати ту обстановку. Тому що дуже багато невдоволень. Так? І тепер третє питання ще.
Дякую.
Е, є в нас план роботи сесії. Ми виносимо планові питання. Якщо вже ми виносимо планові питання на сесію, якщо ми виносимо планове питання на комісії, то я би хотіла би звернутися до апарату міської ради про те, щоб кожен раз не забували продивитися цей план і винести ці питання чи на комісію, якщо це тільки комісія стосується, чи на сесію. Бо, повірте, навіть на цю сесію ми планували про підготовку до зимній період, ми його не розглянули. Я розумію, що воно було не готовим, тільки про проєктну діяльність, де там дуже коротенько написано і, в принципі, тільки сказано за те, що, що ми намагалися зробити, але гроші нам не дали. Ви виграли проєкт, але ми ще нічого не маємо з того, хоча воно не, не холодно і не жарко. Те саме на комісії. Я говорила, ми на комісії свою запланували, наприклад, акт ревізії, була перевірка, ми повинні би були його розглянути хоча б на комісії, вже не виносячи його на сесію, якщо це компетенція сьогодні виконкому.
Подивитися виконання бюджету за півроку. Значить, я розумію, що, можливо, це не актуально для заступника по економіці, що там розглянути його на комісії, але його треба підготовити. І це декілька слів сказати. Навіть самій комісії, яка сьогодні є бюджетна комісія, вона повинна знати стан виконання того бюджету. От такі в мене пропозиції.
Дякую. Е, Зараз, зараз, зараз. Депутат Дуб.